Комбайни для збирання кукурудзи приватного підприємства «Новгород-Сіверські аграрні інвестиції» вийшли в поле. Сухо і холодно. Погода якраз сприяє, аби збирати врожай. Але повністю його збирати не будуть. Візьмуть лише стільки, скільки треба, аби розрахуватися з людьми за оренду земельних паїв. Поруч із комбайнами працюватиме ось ця техніка. Вони називаються навантажувачами. Чим вони особливі? Ця техніка оснащена електронними вагами. Як тільки зерно посиплеться у кузов, буде вже відомо, скільки зібрано з цього поля. Тож аграрії до кілограма знають, скільки кукурудзи вони зібрали. А збирати є що: 2800 гектарів та по 90 центнерів з кожного. Озолотитися можна, та не квапляться.
Затримуємося ми збиранням, тому що на сьогоднішній день якби елеватори не дуже нас і приймають, бо лежить продукція попереднього збору і немає відгрузки на експорт. Збирати ми будемо, ми ж його не залишимо в зиму. Почнеться реалізація, почнемо завозити. Тим паче, що починаються морози, це для нас якби добре, kukuruza буде сухіша, не такі будуть затрати на сушку і будемо збирати. Техніка така, що вона йде і по снігу.
От зернового они сильно не отличаются, но это идут комбайны чисто под кукурузу, под уборку кукурузу. Кукурузу самое тяжело убирать, самая большая нагрузка идет на комбайн. Также они оснащены итальянскими жатками, как вы видите, восьмирядными итальянскими жатками. У них есть преимущество этих жаток, что у них межрядье 56 сантиметров. Вот, как видите, они показаны. Также у них есть ножи нижние, для того, чтобы, как видите, у нас поле убрано уже под ноль. Не остается стерни никакой. Оно измельчает. Вся оранжевые насадки, даже механизатору было виднее, как идет по рядам. Потому что, как говорит, kukuruza убирается по рядам. Четко по рядам, потом нету потерь.
Тепер аграрії просять морозу і снігу, аби тільки не дощ. Хоча й до цих умов пристосовані комбайни. Бункер, що виглядає як величезна корона на голові машини, при опадах закривається і зерно не мокне. А ще техніка не тільки збирає зерно, а й подрібнює пожнивні залишки так, що навесні по цьому полю без попередньої підготовки одразу підуть стерневі сівалки. Та це плани на наступний рік, а у цьому залишилось ще одне завдання – розрахунок за паї.
За паї ми розраховуємося коштами, та якщо хтось просить нас розрахуватися зерном, ми розраховуємося зерном.
Зі слів директора сільгосппідприємства Раїси Полюшко, за договором розрахунок за оренду землі до 31 грудня. Та думаю, що до 1 грудня усі виплати будуть зроблені.